Хмільник. Сюди ведуть дороги звідусіль. Старовинний Хмільник та перехрестя трьох релігій становлять основні туристичні принади майже семисотлітнього міста. Хмільник сучасний, місто здравниць, важливий аграрно-переробний та культурний центр Вінниччини. У середньовіччі неподалік міста пролягав чорний шлях, з якими пов'язано чимало легенд. Сюди також вели кілька важливих доріг, які сполучали місто над Бугом з найважливішими торгівельними центрами Поділля. Шлях через наше місто з різних причин обирали козаки Павлюка, Скидана, Максима Кривоноса та Богдана Хмельницького. У деяких місцях Хмільника збереглася стара, подекуди, можливо, столітня бруківка, яка була вимощена минулого століття. А ще є дороги через поля та ліси. Нині до Хмільника ведуть шість автомобільних шляхів з Києва, Вінниці, Старої Синяви, Віківець. Подорожуючи Хмільником, неможливо звернути увагу на мости. Перша письмова згадка про мости датується тисяча шістсот сімдесят п'ятим роком. Це були дерев'яні мости, приблизно вісімдесят метрів довжини. Сьогодні у Хмільнику п'ять мостів.
Один із них старовинний, був побудований тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Він входить до архітектурно-історичного комплексу «Замкова гора».
Це улюблене місто художників та пейзажних фотографів. Саме його у народі називають Венеційським мостом. Цей міст є пам'яткою України. Два мости у центрі міста до двадцяти метрів завдовжки кожен, шириною вісімнадцять метрів, які утворюють острів. Це, по суті, серце нашого Хмільника. Наступні мости – пішохідні. Один із них біля санаторія Ем Ве Це, бетонний, побудований наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Другий міст підвісний на тросах, шириною приблизно один метр. Ми пройшли дорогами та перейшли мости Хмільника, які є свідками багатьох історичних подій. Щодня тут проходять тисячі краян, які у потоці буденних справ не переймаються колоритом давніх давен. Та якщо спланувати якусь хвильку часу, прислухатися і придивитися довкола, то можна помітити сліди забутої історії наших предків, які босоніж проходили дорогами старовинного і до певної міри таємничого містечка Хмільника.